Привіт, шановні колеги! Сьогодні в нас буде нове відео по такій мільці. Зараз ми її оглянемо, вона доволі свіжа. В ній ай сі протокол, в ній вже й стоїть звичайний мотор. Вона в мене була декілька днів перед цим. Там ще плюс був обломаний фільтр, компресор пускався, але вже нічого не качав. Одним словом, вже стоїть звичайний мотор, і ми сюди маємо поставити емулятор для того, щоб включався звичайний мотор на цій мільці. ай сі протокол — це такий однонаправлена така, знаєте собі, цифрова мережа. Синхронізована вона з мережею, ну, п'ятдесят герц, те, що в розетці. Ось. <laughs> Були в мене перед цим коментарі, я вибачаю, вибачайте мене за те, що я сильно так розжовую, але разом з цим це відео є таке собі, ну якби, пояснення для тих людей, які саме такі от маленькі речі ставлять в плати. Рекомендую таким, такими речами займатися людям-електронщикам і самим людям, які, ну, дрібні речі паяти не вміють і не знають принципи дії цього всього. Прошу вас від таких установок, ну, якби, ну, таким не займатися, бо можете щось зіпсувати, а річ доволі дорога. Значить, емулятор. Емулятор на ай сі протокол. Ось така манюсінька штучка. Ось такого гатуночку, не знаю, чи видно, чи ні. Я зараз вам на столі це покажу. Далі ми побачимо, чому ж вона така маленька. Але для початку давайте оглянемо наш холодильник. Так, зовні ця штука виглядає отак, або це вмонтований холодильник. Давайте подивимося знизу. Знизу висить на проводках інвертор і стоїть звичайний мотор. Мотор вісімдесят є звичайний бістабільний клапан. Як вам установка мотора? Як вам паєчка? Паяв не я. Подивився я, що можна його включати в розетку. Давайте включимо, глянемо, як він себе поводить. Вмикнули. Зверніть увагу, є якась етикетка. ел бі Show. Що це значить? Так. Отаке воно. Усе тут гарне. Е, давайте деякі особливості покажу. Е, так, для початку. Для початку.
Дуже гарно. Виставляється все дуже просто. Вибрали, вибрали холодильник, виставили в холодильничку температуру. Вибрали морозильник, вибрали в морозильнику температура, ну, відповідно, все остальне тут є. Далі, підсвітка в холодильній камері. Е, я вже вам таке показував. До речі, там плачучий випарник плюс, бачите, отам, плюс короб. Тобто у вас буде дуже добре зберігатися продукти і плюс вентилятор вам ще й буде повітря це ганяти по кругу. Ну, тобто, сама краща система. Полочки світяться отак. Бачите, отут підсвітка в самому склі. Зараз спробую показати, якщо вдасться. Отам такі лампи стоять в кожній полці. Реалізовано все, всі розйомчики отут водись, от вони стоять. Коли полочку переставляєш, воно переключається от на інший пас. Вон там контактики видно, бачите? Таких полочок тут декілька, все це світиться. Такі написи. Не звертайте увагу на ці гумки, бо це для установки в, ну, в установку в, ну, кухню. Далі, тут теж є підсвітка, біофреш на дві полки. Доволі модно. Далі що? Доводчики, звичайно ж, є. Зараз. Є доводчики. Далі морозилка No Frost. Як же ж в Miele та й не No Frost. Угу. Льодогенератор, ложечка для льоду. Отака штучка. Є доводчики і тут на дверях. Що воно так піщить? От. Ну, що скажу, гарно. Гарно, гарно, гарно. Miele, як завжди, Miele. Я думаю, рік в районі двадцятого, двадцять другого, десь в тих межах, а може і двадцять третій. Я зараз пошукаю, що вам етикетку покажу. І перейдемо до стола, глянемо це все на столі на нашу, на наш емулятор, який ми будемо от сюди ставити, бо плата сама знаходиться отут зверху.
Ось і етикетка чи етикетка.
Так, давайте вам буду показувати. Масштаби ви бачите. Це авторучка, це наш емулятор. Да, дуже сильно збільшив, але давайте для масштабу, щоб ви бачили. Значить, конструкція. Основна задача, давайте так, основна задача. Її треба було мені зробити якомога, якомога менше. Тому на платі я поставив тільки чіп, мікроконтролер прошитий. Відповідно, так як є кварцевий резонатор, бо частота нам треба стабільна, плюс два конденсатора до кварцевого резонатора у нас є.
Давайте. Таке маленьке, що знімати важко. Значить, кварцевий резонатор, світлодіод, щоб бачити, що там плата робить і хоче. Буквально два-три конденсатора. Все. Ну, відповідно, сам кварцевий резонатор, ось він, такий великий. Все інше от знаходиться в мікроконтролері. Все керується кодами. Чому ж плата така мала? Зрозуміло, бо її потрібно ставити, саме простіше її ставити прямо в основну плату холодильника, щоб не городити ніяких там зовнішніх і так далі модулей. Тому при її розмірах це зробити дуже просто. Е, да, багато людей скаже, зробив якусь таку фігню манюсіньку і гребе деньги. Ні, хлопці, от якраз і проблема в тому, щоб зробити отаку манюсіньку штучку, і це все змог, ну, зробити отам в чіпові всередині. Менший розмір в даному випадку навпаки кращий. Є відео на каналі, де ми ставили от подібну штучку попереднього взірця. Можете глянути, вона все-таки трішки більше. Далі, давайте по підключенню глянемо. Чого ж настільки тут такий шлейфік от є. Ми його потім будемо впаювати в холодильник, я точечки покажу. Так. Дивіться, є чотири проводочка всього. Прикольно, правда? чотири проводочки — це не дванадцять проводочків. чотири є чотири. Значить, що в нас? <laughs> Дуже просто. Плюс п'ять вольт, мінус гниди, да? Вхід сигнала, вихід сигнала. Все. Впаюємо оцих чотири проводочка. От вони. В плату. І фактично переробка зроблена. Починаємо доставати плату. Щоб достати плату оцю, нам треба зняти оці защолочки. Знімаємо. Секунда часу і вже знято. Тепер ось тут є штучки. Піджимаємо, піджимаємо плату на себе. Ось плата вже й достана. Дуже просто. Далі, отут от, підковирюємо і натяг... витягуємо плату на себе знову ж, воно все виїде. Відключаємо плату дисплея. Перед цим фотографуємо всі роз'єми, що спереді, що ззаду. Будемо дуже уважно і знімаємо всі фішки. Достаємо оцю плату.
Плата демонтована, хлопці. Модель така. Що, достаю з цієї коробочки плату, кладу на стіл і вам показую. Ось наша плата, ось наш емулятор. Так, тепер пояснення. Пояснення дуже просте. Е, ай сі протокол – це такий товстий чорний провод, туди йде вниз на компресор. І так, і кожен холодильщик хоче до того чорного проводу під'єднати напряму мотор. Цього робити не можна, тому що я або подібні мені зароблять багато грошей. Ми всі любимо гроші, але навіщо палити справжні речі? Поясню чому. Значить, е- оцей чорний провод заходить сюди. Отут стоїть, бачите, який маленький сімістор, а має бути спеціалізований сімістор великий. Він має і малим струмом відкриватися, і бути потужним. Ось тут він, його місце. Оце основна проблема. А проблема в тому, що, в принципі, ви зразу палите оцей мікроконтролер, і ви вже приїхали. Далі, звичайно, майстри, такі головасті електронщики, ну, розумніші в рази, чим я, це, звичайно, вам замінять, і якщо знайдуть прошивку, то ще навіть і прошиють, і відкалібрують, і всі діла зроблять там правильні, якщо вони це мають, і доступ до баз даних і так далі. Але я вам цього робити не раджу. Не раджу вам підключати туди ще сильніше, ніж маленьку лампочку від холодильника. Ну, це такий ліричний відступ. Але ми якраз звідси і почнемо. Поміняємо оцю штуку на сильнішу. До речі, кому треба буде оцей емулятор, в комплекті я можу оцей сімістор вам покласти. Випаюємо і міняємо на сильніший. Так, сімістор вже замінений. Далі шукаємо ось цей резистор. Відпаюємо його і ставимо стоячи. Це відео для електронщиків. Самі, хто не розуміється, ні в якому випадку такого не робіть. Піднімаю і показую вам. Ось я підняв цей, показую вам в мікроскопі, так може буде краще видно. Значить, дивіться, ось підняв я цей резистор, бачите? Він отут припаяний був і отут. Я одну, ну, одну частину залишив припаяну і підготовив дві точечки для е, припайки емулятора. Тобто оце буде вхід сигналу, а це буде виход на сімістор.
Колеги, показую провода, куди що. Значить, плюс, мінус, вход сигналу, вихід сигналу. Тепер на платі. Де ж то? На камеру важко трошки. Ага. Плюс. Він. Одним словом, тут є стабілізатор, можна поміряти, можна на ньому взяти, от, на цьому. п'ять вольт знайти. Ну, у мене в даному випадку отут плюс п'ять вольт. Ось тут на конденсаторі. Секунду. Ось тут на конденсаторі мінус, отут з цієї сторони. Далі. Ну, відповідно, ой, як важко вам показати. На секунду. Значить, значить, де там наш пінцетик? Вхід сигналу, вихід сигналу. Фіксуємо, плату замотуємо в каптоновий скотч, збираємо холодильник назад. Плату поставив на холодильник, вдів тільки силові фішки. Фішки датчиків ще не під'єднував. Тут платка моя підмотана. Е, включаємо розетку. Платка наша має блимати. Час від часу блимає. Все. Збираємо все остальне. Дані проходять. Все зібране. Можна пробувати вмикати. Дивимося, чи працює тепер холодильник. Холодильник працює. Да. П'ятий раз на день повітряна тривога. Вже задовбала. Так, хорошо. Все супер. Підключаємо мотор. Наш інвертор має мережевий провод і провод наверх. Давайте його розберемо, подивимося, які тут проводочки. Першим ділом, на що треба звернути увагу, оцей провод заземлення, білий провод теж іде на заземлення. Трішки нестандартно, правда, по кольорах. Значить, тут треба буде з'єднувати оцих два провода, бо ж інвертор ми оцей знімаємо. Тепер фішка, яка йде в цей же кабель наверх, синій нуль фаза і чорний в нас на теплушку. І от мережевий провод. Мережевий провод. Ось оцих два провода. Вилка живлення. З'єднуємо з цими. Так. Остається чорний, тобто беремо синій і чорний на компресор ще плюс. Коротше, класика. Та є відео таке саме точно. Підключаю. В принципі, все. Під'єднано, включаємо.
Засвітився, тут окей. Все, чекаємо результату, коли пуститься мотор. Мотор гуде. Стартанув після затримки. Помилок не б'є. Значить, ложимо, кладемо два датчика. Один в морозильну камеру, другий в холодильну камеру. Підключаємо до комп'ютера, на ранок дивимося, як завжди, графіки. Всім до зустрічі за хвилинку, а для мене завтра. Шановні колеги, двадцять шосте число, ранок, сім ранку. Е, да, зараз буде повітряна тривога, вже летять ракети сто, Х сто один, Х двадцять два. Е, ну, це таке, ми працюємо далі. Значить, ось наша температура в морозильній камері, як тримається. Ось, набрало. І почало включатись, виключатись, так? Тобто зараз графік дев'ять і десять ми дивимося, і тобто у нас двадцять шість в морозильній камері, два кома три в холодильній камері. Холодильник працює, давайте глянемо, чи нема помилок. Так. Помилок. На льот свариться. Давайте, до речі, льот я виключу той. У нас води ж нема просто. Бідолаха мігає, воду хоче. Все, помилка пішла. Була помилка, що не міг зробитися лід, так як не підключена, не підключена до системи водопостачання. До речі, ці штучки вставляються так чик і чик. І виходить красота. Добренько. Друзі, переробили ми е, такі, таку собі мілічку на звичайний мотор. Тут був ай сі протокол, ми його зробили. Поставили сюди звичайний мотор. Звичайні мотори краще себе по, ну, набагато живучіші, якщо, е, ну, це ж мебельний холодильник. В кухню вмонтовується, відповідно, відповідно, да, відповідно, в будь-якому випадку його, ну, на звичайному моторі він так понадійніше буде. Хоча я, в принципі, прихильник оригіналу. Помилок не б'є, бо мережа однонаправлена. ай сі протокол. Е, по відношенню емуляторів звертайтесь на пошту. Звертайтесь на пошту, вона буде в описі. Е, ел джі, Samsung і тому подібні обманки в мене є на каналі. Можете їх подивитися, кому цікаво. Е, ще така рекомендація, все-таки така установка ну, може, ну, проводитись тільки на свій страх і ризик, і тільки електронщиками, причому такими знаючими. Там треба мати інструменти і треба мати певні, певні навики. Самі не пробуйте такого робити, ну по-любому спалите, повірте, ця шафа дуже багато стоїть. Ну, ви знаєте. Всім миру і добра. Чуєте, повітряна тривога. От. Ракети Х сто один, Х двадцять два летять. Все буде добре. Миру нам, добра. Вперед до перемоги. Слава Україні, бувайте!